Ми спробували робити недавно такий аналіз ринку, от, маркетинговий аналіз, щоб оцінити, який же об'єм все ж таки займає органічне молоко в загальному об'ємі молока. І дійсно зараз річний обсяг виробництва, якщо врахувати ті компанії, які назвав Іван, і ті, що ось-ось будуть сертифікуватися, це може в рік буде не більше 5 тисяч тонн. А якщо взяти офіційну статистику, то в Україні, згідно офіційної статистики, виробляється 11 мільйонів тонн молока. Це за даними Укрдержкомстата. Але якщо взяти дані з молочних заводів, скільки ж молока поступає на переробку, то всі переробники кажуть, ми на переробці бачимо тільки 4 мільйони тонн молока. 2 мільйони тонн, близько 2 мільйонів тонн молока від населення. В цьому році вперше молоко від населення зрівнялося по об'єму з молоком від агропідприємств. 2 мільйони тонн від населення і 2 мільйони із агропідприємств. Виникає питання, а де дівається 7 мільйонів тонн молока? Тому наша статистика, скажімо так, державна, офіційна, вони кажуть, що ми робимо контрольні заміри, виїжджаємо в села, от, спостерігаємо за бабусями і дідусями, які тримають цих корів. Тобто, скільки насправді в Україні молока виробляється, ніхто не може дати відповідь. От. Але стосовно тих підприємств, які сертифіковані, десь це близько, я думаю, буде 5 тисяч тонн молока. Наша мета, щоб збільшити хоча б до 20 тисяч тонн молока, от, на протязі найближчих 4 років.